Овни, на цьому тижні бажано тримати в таємниці свої найближчі плани. Нехай для близьких вони стануть приємною несподіванкою, а чужим взагалі не обов'язково про них знати. У середу і п'ятницю не варто відкидати пропозицію колег або друзів посидіти і поговорити десь після роботи. До кінця тижня у вас підвищиться творчий потенціал, і ви почнете фонтанувати ідеями. Тільці, цей тиждень може виявитися на рідкість продуктивним та спокійним. Вже в понеділок ви можете багато чого досягти, якщо проявите сміливість і рішучість. Середа – сприятливий день для накопичення і засвоєння нової інформації. У вихідні вам не варто влаштовувати хаос і метушню. Краще присвятити цей день собі та своїй родині. Близнюки, на початку тижня проаналізуйте вашу роботу і намагайтеся усунути недоліки та промахи. Середа й четвер сприяють до налагодження та оновлення партнерських відносин, також сприяють розширенню важливих зв'язків і контактів. У суботу бажано не робити нічого нового. Зустрічі з родичами бажано перенести на інший день. Раки, ваша погоня за синім птахом нарешті увінчається успіхом, що дозволить вам повірити в свої сили. Ваша сумлінна праця на роботі починає приносити чудові плоди. Настав час отримання нагороди премій. Ваш авторитет на високому рівні. Оточуючі будуть прислухатися до вашої думки і просити у вас поради. Але виникає небезпека зазнатися та показати свою зверхність. Леви, тиждень очікується надзвичайно продуктивний, динамічний та насичений різноманітними подіями. Намагайтеся все встигнути і з усіма поспілкуватися, бо навколо відбуватиметься багато цікавого. Чим активніше, рухливіше і гнучкіше ви виявитеся, тим більше зумієте зробити і тим більшому навчитеся. У п'ятницю намагайтеся не пручатися лише через страх до змін. Діви, у понеділок вам не слід поспішати із здійсненням нових планів. Цей день краще присвятити завершенню попередніх справ. У середу важливо не спізнюватися, особливо на роботу. У четвер рекомендується діяти рішуче, ні в чому не сумніваючись. У суботу влаштуйте сімейну вечерю або вечірку для друзів. Терези, на цьому тижні перед уважними людьми відкриються нові перспективи. Важливо тільки вміти аналізувати ситуацію. Робота цілком здатна принести моральне і матеріальне задоволення. У середу виявляться особливо успішними відрядження, навіть розважальні поїздки будуть корисними. У вихідні не сперечайтеся з близькими людьми. Сімейна сварка – не найкраще заняття.
Скорпіони, налаштуйтеся на серйозні та рішучі дії на цьому тижні, але врахуйте, що безрозсудний ризик може погубити всі ваші починання. Вам важливо подбати про стан свого здоров'я. Сходіть до стоматолога, пийте вітаміни. До кінця тижня зникнуть практично всі проблеми, які турбували вас у минулому. У суботу зустріч з друзями допоможе відновити мир і спокій у вашій душі. Стрільці, на цьому тижні вас буде досить легко розгнівати, а це небезпечний стан. Не втрачайте контроль над своїми емоціями. У четвер вам може надійти цікава ділова пропозиція. У неділю ви можете показати вищий пілотаж, віртуозно усунувши всі непорозуміння і переробивши масу домашніх справ. Козироги, цей тиждень надзвичайно вдалий для влаштування особистого життя. Просто довіртеся людям і своїм почуттям. На роботі ви з легкістю доведете оточуючим свою незамінність, але не варто демонструвати гординю. У деяких ситуаціях успіху сприяє наступальна тактика. Тільки не перестарайтеся. Водолії, на цьому тижні, об'єктивно оцінивши обстановку, необхідно збалансувати свої можливості і не мучити себе зайвим перевантаженням на роботі. Не форсуйте події і не намагайтеся робити кілька справ одразу. Важливо залишити достатньо часу на сон, відпочинок, прогулянки і спілкування зі своєю сім'єю, особливо якщо у вас є діти. У п'ятницю доля може подарувати вам нового друга. Риби, з самого початку тижня вам слід уникати людей зі злим характером і негативним ставленням до життя, так як ви можете піддатися їх негативному впливу. У середу вам може підвернутися нова вигідна робота або додатковий короткочасний заробіток. Починаючи з четверга, сприятливі далекі поїздки і подорожі, причому не тільки з розважальними цілями, а й з пізнавальними.